Це Володимир Пелехан. Чоловік загинув, захищаючи Україну. Його дружина Ольга звернулася до ритуальних послуг, аби замовити пам'ятник. Внесла передплату у 110 тисяч гривень та залишилася лише з накладними на руках.
Почали пробивати, що ЧП в них не зареєстроване, тобто печать, вони ставлять мені печать у чекові, хоча, ну, нелегально, фірми цієї немає. Це все нелегально. І я ж приїхала до них, кажу, що так і так, вийшла жінка, кажу, так і так, я подаю на суд, я йду в поліцію, ви мені не вертаєте гроші, ну, будемо все робити через поліцію. На що вона мені сказала, типа, якщо ви підете в суд, мені не дадуть гроші, вона хотіла якісь там гроші взяти, щоб оформити ЧП. Мені не дадуть грошей. Кажу, ви розумієте, що ви вкрали гроші в мене, типа, моєї дитини, дитина осталась без батька. На що вона сказала, ну, спасибо вам, йдете в суд, ідіть, удачі. Все. Я пішла в поліцію, написала заяву. Як мені поліція сказала, що я вже не перша в цій ситуації. Потім ми пішли до мера. Мер теж сказав, що я не перша в цій ситуації.
Ситуація набула розголосу. Правоохоронці вже взялися за справу.
Зараз відкрите кримінальне провадження по статті 190 частина 1 шахрайство. Вчора буквально цей Задорожній був на допиті, не на допиті, опрошений поліції. Тобто ми в цьому направленні працюємо, щоб возвращення коштів. Зараз звернулися в налогову, чи дійсно цей ФОП зареєстрований, бо було як зареєстрований, чи він є.
Номер, за яким постраждала зв'язувалася із горе-продавцем, тепер мовчить. Шахрайство – найбільш розповсюджений вид злочинів, розповідають в Нацполіції. Останнім часом аферисти ошукували на товарах, необхідних для життя в умовах війни – дровах, генераторах, паливі та добривах.
З початку поточного року до журналу єдиного обліку територіальних підрозділів поліції зареєстровано 13 627 повідомлень щодо шахрайств. <clears throat> За результатами розгляду цих звернень 5202 факти зареєстровано до єдиного реєстру досудових розслідувань. Це свідчить про те, що шахраї не зупиняються, вони постійно вдосконалюють свої злочинні методи.
До прикладу, дільці з Новомосковська заробили на фальсифікованому насінні 2 мільйона гривень. Його фарбували та фасували під виглядом відомих торгових марок. Далі продавали поштою. Ще понад 60 покупців в області ошукали на продажі неіснуючих товарів. Використовували для цього фейкові інтернет-магазини побутових електротоварів. Також популярності набула так звана фішингова схема. Зловмисники надсилають користувачам спам-повідомлення із посиланням. Після переходу за ними шахраї отримують доступ до ваших даних.
Найпоширеніші види злочину у нас зареєстровано фактів – це придбання товарів на сайтах OLX, Instagram, Facebook або інших злочинів. Це коли там особа знаходить об'яву якусь, оголошення, Клікає, це може бути фішинговий злочин, називається, бо є задвоєння сторінки, і особа вносить свої особисті дані, в неї з картки потім списуються гроші.
Аби не стати жертвою шахраїв, правоохоронці радять наступне: не розголошуйте свій пароль, пін-коди та номери карток невідомим особам. Перевіряйте відправника перш ніж відповісти на електронний лист або повідомлення. Не варто одразу клікати за невідомим посиланням. Перед оплатою покупки переконайтеся у надійному способі оплати та репутації продавця. Також уважно ставитись треба до продукції, яку купуєте. Інтернет рясніє рекламою різноманітних пігулок. Продавці обіцяють дивозасіб, який позбавить від усіх проблем. Аферисти в процесі, останні копійки виманюєте в довірливих людей, майте совість.
Не дуріть людей.
Асоціація шахраїв України, аферистів, травматологів, сантехніків, гінекологів.
Лікарі ж запевняють, таке самолікування може бути вкрай шкідливим.
З якої сторони не подивишся, це не ліки, не можна і категорично забороняється сприймати це як ліки. Але справа в тому, що багато людей, дорослих людей, все одно вірять в якусь пігулку, яка одна і одразу покращить і життя, і самопочуття. А так не буває, на жаль.
Тож обачність – найкращий захист від шахраїв.